Сьогодні Україна відзначає День Гідності та Свободи. Це свято нагадує нам про дві фундаментальні опори, на яких тримається наша держава й наше суспільство: повагу до людської гідності та право кожного бути вільним у своїх виборах, думках і мріях. Гідність – це не просто слово, це внутрішнє переконання, що кожна людина має цінність, голос і право на повагу. Це щоденні вчинки, які починаються з елементарного, з доброти, чесності, відповідальності, сміливості бути собою. Гідність проявляється у вмінні допомогти тим, хто поруч, підтримати слабшого, не мовчати, коли бачиш несправедливість. Свобода – це не лише державна незалежність. Це простір, у якому кожен може творити своє життя, розвивати таланти, будувати стосунки, мріяти і вирішувати, ким хоче бути. Це можливість говорити правду, навчатись, працювати, змінювати світ довкола себе і знати, що твій вибір має силу. Сьогодні цей день звучить особливо сильно, бо саме зараз мільйони українців доводять, що гідність і свобода не абстрактні поняття, а щоденна праця, мужність і незламність. Хтось захищає свободу зі зброєю, хтось у волонтерських штабах, хтось у школах, лікарнях, на роботі. Усі разом ми творимо країну, де цінують життя, поважають людей і вірять у майбутнє. Цей день – нагадування, що наша сила в єдності, у повазі один до одного та у вмінні зберігати людяність навіть у найскладніші часи. Нехай у кожному з нас живе гідність, що дає впевненість, і свобода, що дає крила.